Добрий-добрий день. Всіх вітаю на каналі Техніка Поля. Ми знову в ефірі. Нагадую, що у нас дуже величезний асортимент сільськогосподарської техніки, всесезонної, різнопланової, також великий космічний асортимент по запчастинам до агрегатів різнопланових. Під кожним відеооглядом є посилання на сайт, місце знаходження торгівельного майданчика, місто Кропивницький. Не забувайте, шини, диски, мастильні матеріали, обладнання, дуже величезний асортимент. А в даний момент хочу показати вам і засняти от такий незвичайний апарат. А перед цим дуже велике побажання підписатись, величезне побажання поставити лайк, вам не тяжко, нам дуже допомагає розвиватись нашого каналу, щоб більше людей побачили, де ми і знайшли у нас свої агрегати або запчастини. Коментуйте, задавайте питання. А ми поїхали до відеогляду і додивляйтесь обов'язково до кінця це відео, тому що в кінці покажу, як цей апарат працює і де він застосовується. Назва агрегату — це у нас садовий бур, ямобур земляний, модель дабл ю ар двадцять п'ять дроб п'ятдесят від компанії Wirax. Він комплектується двома шнеками і карданом. Застосовується він для сверління отворів, для дерев, щоб садити сади, для кущів, для е, встановлення опор, стовбів. Ну, якщо ви захочете, і що можете придумати взагалі для застосування. Вага даного апарату складає сто тридцять кілограм. Він має у нас в комплекті, нагадую, два бура. Ось так вони виглядають. Один двісті п'ятдесят, а інший п'ятсот міліметрів. двісті п'ятдесят міліметрів по довжині, тобто глибині сверління у нього дев'яносто сантиметрів. дев'яносто, ось такий він довгий, бачите. Цей, що п'ятсот міліметрів, він трошки коротше, у нього довжина буріння складає шістдесят сантиметрів. Карданний вал в комплекті йде дуже потужний, не такий, не простяковий. Бачите, він такий маленький, але міцненький. Він шість на шість шліців, з кожної сторони однакові виходи.
Побачили. Так, по, е, повернемося до е, шнеків. Діаметр шнеків, о, цей, що у нас двісті п'ятдесят, це діаметр самого шнека двісті п'ятдесят, а тут діаметр шнека п'ятсот. Коротше на шістдесят, шістдесят сантиметрів глибина, а тут у нас дев'яносто. В різні глибини, це вже пристосуєтесь. На кожну, на кожному шнеку йде ось такі ножі. На цьому, що двісті п'ятдесят діаметр. У нього встановлений ось такий один ніж. Він у нас має товщину один міліметр, ой, вибачайте, один сантиметр або десять міліметрів, якщо ви точніше. На іншій стороні також їх виходить два. А вже на шнеку той, що п'ятсот міліметрів побільше, в нього встановлено також їх, бачите, вони знаходяться, але тут уже йде з двох частин, ось так, товщина десять міліметрів або один сантиметр. Вони отак прикручуються на болти. Тут з іншої сторони також ось так. Є такий, така піка, щоб вгризатися в землю. Він у нас так складається ще ось таке причіпне, щоб до трактора. Потім він тут також зацепляється. Має імпортний редуктор. До редуктора прикручуються шнеки за вподобанням і для чого вам, яка глибина буріння і діаметр буріння. Редуктор у нас імпортний. Якщо видно, можна зафіксувати ось так. Є такі дві пружини, щоб гасити вібрацію. По навіски трактора ось такого плану вона, бачите, внизу лежить трошки. Два кріплення внутрі і ззовні, дві ноги, щоб його поставити. Ну, ви побачите, як він буде зобраний. Як і до кінця відео додивляйтесь, тому що покажу, як він працює, і буде він в зобраному виді. Ви побачите, як він взагалі виглядає в зібраному стані. Дуже компактний і конкретно для тяжких робіт. Так, нагадую, тут у нас виходить рама зварена. Бруси у нас толст, натягнуті, не сварні вони йдуть. Стінка шість міліметрів. Що тут основний брус, що допоміжні. Фарбування у нас іде ґрунтовка і пульвіком. Пройшлися, в принципі, ґрунтовка тримає дуже, даже ось, ось він даже при Доставки було маленьке пошкодження, але він далі не ржавіє. Бачите, класно пофарбований. Так що підписуємося на канал Техніка Поля, додивляємося відео до кінця, дивимося в роботі, ну і стаємо до праці.